А скоро починається осінь. Пройшов день, і вже видно місяць, і я ось сижу біля свого будинку. У мене вже така, знаєте, вечірня пора. Починають співати цвіркуни осінні. Скоро будуть літати світлячки, але їх якось стає менше. Але знаєте, от я про що подумала зараз. Багато хто з нас, коли народжується в цьому житті, настільки цікаво тут жити, що, здається, ти будеш вічність тут жити. І більшість з нас так і живуть, забуваючи про те, що ми тут тільки фрагмент свого шляху живемо. І якщо взяти, нанизати свій досвід фрагментами, так, і викласти його в таку ниточку, то ми побачимо, що там доволі різні будуть по масштабу, по глибині фрагменти. І це все є наш досвід. І саме зараз, саме тут, він є дуже важливим, тому що ми маємо згадати початок цієї ниточки, на яку ми нанизували своє життя. І це не є ходіння в минулі життя, або це не є регресія в плані гіпнозу, щоб де там щось про себе ще дізнатися, побачити, розкрити. Це зовсім не те, друзі. Це розуміння своєї глибинної суті, з чого ти почався, як то все там вкладалось в тебе, які коди світлові були вкладені в той первинний зародок, і як зараз він розкривається. І дійсно, ось в минулому моєму такому коротенькому відео я вам сказала, що у мене така версія виникла, коли я замислювалась над тим, як же ж повернути тих людей, кого просто не стало за останні там декілька років. Молодих, дорогих, коханих, Як повернути? Як повернути їхній шлях, тобто, щоб він не був перерваний саме ось таким чином, тому що вони віддали багато хто життя в цій війні, і не тільки в війні, і багато ще де. Тобто віддали таке життя своє, щоб десь щось згармонізувати. Згармонізувати простір, де потрібно було лишити свої енергії для того, щоб інші вижили. І зараз просто такі роздуми мої, так, що якщо ми будемо утримувати очі і голос в своїй пам'яті, це буде ниточка або струна, яка дасть можливість у тих, хто лишився, проявити оцю свою здібність. Я згадувала, кого із близьких людей в мене немає зараз, давно вже, в принципі, так. У мене батько давно пішов з цього світу, там моя подруга, моя прабабуся, яку я знала, на жаль, бабусю свою я не пам'ятаю по маминій лінії, по батьковій пам'ятаю, але вона так само рано пішла з життя, у мене практично не було такої можливості. Але коли задавала такі питання, от в мене хрещений мій пішов з цього світу, коли задавала собі питання, що я пам'ятаю найбільше, коли згадую цих людей, і зразу мені виникли очі. Які були очі у цих людей. І я пам'ятаю голос. Тобто це є речі неповторні, це унікальні коди, унікальні коди душі, унікальні коди долі. Це клітинні коди, це інтелект, це генетика. Тобто там все туди вкладено. І це є неповторність. Ми можемо бути чимось схожими десь колись один в одному, але ніколи очі і голос ніколи не може повторюватися. Тому ось наш шлях. І якщо зараз ми це зрозуміємо, ми повернемо сюди живі енергії, в які в якусь мить обірвалися. Тому, друзі, в кого в найближчі роки, особливо насильницькою смертю, або навіть добровільною, коли треба було захищати і віддати ту енергію, Щоб збалансувати простір, то згадайте і натягніть ту струночку, по якій прийде, мабуть, оновлена, пульсуюча якимись новими ідеями, новими проявами, новими технологіями, прийде, повернеться назад те, що так от таким чином було, як знаєте, як штрих-пунктиром розірвано. Я дійсно в це вірю. Відчуйте, якщо спробуйте. І поділіться потім, навіть якщо пройде рік, два, там, не знаю скільки, я надіюсь, що ми з вами будемо спілкуватися на моєму каналі і взагалі в просторі життя. Напишете, як ви відчули ці речі. І сьогодні дякую всім за увагу, любові вам і величезної мудрості. І нехай любов, така оця безумовна, нехай вона з'єднує ті штрих-пунктири, щоб вони так гарно лягали в якусь таку цілісну картину, як вона розвивається. Всього найкращого, друзі. Розповсюдьте мої відео, поставте ваші коментарі, вподобаєчки. І до наступних відео в ефірі. Всього найкращого.